Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Один вірш, який особисто мені на протязі тижня якось не дає спокою. Я з ним ходив і вирішив поділитися. двадцять шостий псалом, можливо, в деяких перекладах це двадцять сьомий, восьмий вірш, двадцять шостий псалом, восьмий вірш. «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». Деякі переклади говорять, від тебе промовило серце моє. Зовсім не порівнюю переклади, але читаючи якраз в перекладі Турконяка цей самий вірш, він звучить так. І я, я читав, і от він звернув мою увагу. «Під твоїм натхненням моє серце почуло, шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Під Твоїм натхненням серце моє почуло». Брати і сестри, у нас сьогодні п'ятниця, такий особливий день, коли хтось в пості, хтось більші, більшій посвяті молитві за Україну, за наш край. І я справді вірю в Бога, ім'я якому любов і Спаситель. І наміри Його, так як дві тисячі років назад прийшли на цю землю спасти, знайти, зцілити, я вірю, вони сьогодні не змінились. І те, що відбувається в нашій країні сьогодні, біль, війна, в багатьох серцях відчай, попри це все, я вірю, що ціль Божа – зцілити серце людини, втерти сльози з очей там, де вони є, зняти відчай, безвихідь і вказати шлях, по якому справді є життя. Я вірю в такого Бога і вірю в Його наміри стосовно народу України, в такі. Яке це відношення має до прочитаного тексту? На мій погляд, саме пряме. Чим більше ми, діти Божі, сьогодні будемо чутливі до Божого подиху, до Божого поклику, до Божого Слова, тим більшу дію Бог зможе звершувати серед нашого народу. Через кого? Через своїх дітей. Там, де треба потішити, може, Він побудить серце. І якщо ми чутливі, в нас з'являться слова потіхи для того, хто цього потребує. Там, де комусь треба вказати на річ, яку треба виправити, Господь покладе на серце, і ми будемо спроможні це. Не, не докорити, не, зруб, не, рубани, не, не зрубати просто під корінь. Ти грішний, і за цього все посипалось на тебе. Ні. Але з любов'ю, так як Христос прийшов до нас. І якраз от всі ці роздуми, вони так наштовхнули. Я просто декілька думок залишу, і ми будемо мати молитву якраз такого спрямування. Господи, дай нам бути чутливими. Чутливими до Твого Духа, який промовляє в наш дух, всередину, в нас. Так як от під Твоїм натхненням моє серце почуло. Я хочу зауважити, це не зовнішній голос. Я не раз переживав, як з цієї кафедри через проповідників Бог звертався до мене, коли я сидів в залі. І Бог так діє. І через пророків Бог також діє. Але порой в нас якось, от, от коли пророк стане і скаже, так говорить Господь, оце воістину Боже Слово. А щось інше, а тут дещо глибше. Давид, переживши, він дещо глибше зауважує. Ні, це не зовнішній голос. Це голос, який лунає всередині, в серці. Від тебе моє серце промовило. Шукайте. Від тебе пролунав цей поклик всередині. І хочу зразу зауважити, є крайність така, коли люди рухаються тільки по натхненню. От Симеон прийшов по натхненню в храм, от воістину пережив благословіння Боже. І люди тільки шукають такого натхнення для того, щоб рухатись. Зразу хочу зауважити, Боже Слово нам показує багато-багато речей, на які не варто чекати натхнення. Є знання, є розуміння, треба просто ставати і робити їх. Зокрема, записано в, в післанні, післанні Якова в четвертому розділі сімнадцятим віршем. «Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, тому гріх». Тут не говориться про якесь особливе натхнення, щоб зробити добро для свого ближнього. Хто знає, як чинити і не чинить, ну, ти вже втрачаєш. Не варто чекати особливо натхнення. Павло зауважував в післанні до Коринтян про молитву. Коли іншими мовами ми молимось, збудовується наш дух. Але він так само зауважував, я буду молитися духом, буду молитися розумом. І, бо порою люди от тільки, от, от, от тільки щось от таке над... Є, є речі. Також само хочу зауважити, Симо... Симеон прийшов в храм по натхненню. Да, це було побудження від Божого Духа до його серця. І важливо, коли Бог побуджує нас відвідати дім молитви, або доєднатися до ранкової молитви, важливо не ігнорувати, не пропускати ці моменти. Тому що Симеон, відчувши в серці поклик, він прийшов, і що він в храмі пережив? Зустріч з Христом. Якби він, він оцей поклик я зроблю, але пізніше, ввечері піду, він би вже пропустив. Він відчув, якби він відчув і сказав, да, да, я ну, в храм піду обов'язково, ну, буде субота і піду. От. В той момент, коли було покликання, він пішов і він пережив зустріч з Христом. Але натомість я хочу зауважити, стільки людей, про Христа ми читаємо е, дуже часто в Євангелії. Він не по натхненню, а за звичаєм зайшов. За звичаєм. Він за звичаєм. І сьогодні наш Господь Христос за звичаєм заходить в ті місця, де зібрані в ім'я Його. І люди так само, які не по натхненню прийшли, переживають зустріч з Ним. Я просто підкреслюю зразу, багато речей, які ми в слідуванні за Христом, ми маємо їх робити. Маючи, мавши знання, ми маємо просто робити добрі справи, перебувати в молитві, відвідувати богослужіння і можна продовжувати далі, далі. Але все ж, в слідуванні за Господом, оця річ моє серце відчуло, почуло, пережило, пережило, я, я рахую, воно вкрай необхідне. Для нас, християн, при які ми, ми сам себе називаємо, що ми п'ятидесятники, ми охрещені Духом Святим, ми знаємо, що таке бути сповнення Божим Духом. На мій погляд, це важлива річ. І називати ми можемо по-різному, знаєте, можна, хтось називає натхнення, хтось називає Божий поклик, хтось Божий голос, спонукання Святого Духа, побудження від Господа. Оцю дію можна різним називати, але сам момент називати можна по-різному. Але я задаю це питання собі сьогодні. Хай кожен з присутніх тут, або хто через трансляцію дивиться, задасть питання сьогодні, собі сьогодні. Оця річ, коли Божий Дух промовляє в мій дух, це щось, те, що залишилось в моїх спогадах від того, що я переживав раніше. Це щось взагалі дивне, цікаве, але на сьогоднішній день для мене зовсім невідоме. Чи це практика мого життя в слідуванні за Христом? Чи це те, що я переживаю, відчуваю, коли схиляюсь над Божим Словом, коли стаю на молитву, коли їду на роботу, працюю на роботі або перебуваю вдома, і Божий Дух спонукає, заохочує, побуджує.
Нам варто переглянути, я аналізую своє життя. І це голос тихий, як той подих вітру. Це не, це його світло, це не прожектор, який просто як промінь сліпить очі, ти нічого не бачиш. Це не мов би як та свічка, яка освітлює. Але як важливо бути уважним, то що багато зусиль не треба, щоб його вгасити. Полум'я свічки духнув і потухло. Божий подих, Божий поклик в нашому серці, він спонукує. Але як важливо бути уважним, щоб його почути. Можливо, не зовсім для когось здасться недоречний приклад, але мені згадався папуга наш, який живе в нас вдома, колись Любомиру ми його подарували. І зазвичай є місце там біля дзеркала, гілка, палка висить, він любить на ньому сидіти, любуватись собою в дзеркалі, розмовляти сам з собою. В принципі, і декому з людей подобається подібний стиль життя, як тому папузі. От. І він з собою розмовляє там на, от. Але я зауважив деяку річ, буває, заходиш в кімнату, він тебе і не помічає. Але є певні звуки, коли ти заходиш в кімнату, ти починаєш видавати певні звуки, він піднімає свій, ну, не знаю, як там, пір'я. От, він піднімає пір'я, змінює, він повертається, нахиляється, слухає. От. І коли ти продовжуєш подавати ці звуки, він може, він летить тобі там на руку, на голову може сісти. Він реагує на ці звуки, особливо, якщо їх видає Любомир. Ну, не дивно, що йому подобаються звуки «пташечка хороша», ну і ще деякі. От так і людям нам подобається. Чому я цей приклад привів? Папуга, там голова маленька, того, що там думає, ще менше. От. Але тим не менш, попри це, він, він реагує на те, що де, деякі речі зовні. Ми живемо в цьому світі, ми займаємось, ми живемо, ми рухаємось. Але як важливо бути чутливими, коли Господь починає нас кликати до себе. Так як в цьому вірші, в цьому вірші «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця». Як важливо відчути, зрозуміти і, можливо, змінити графік свого дня. Не набагато. Порою, коли це спонукання до молитви, важливо почати молитись. Коли це спонукання до певної дії відносно ближньої людини, і, можливо, саме в цей момент потрібне твоє слово, просто потрібний твій погляд, потрібна зупинка, потрібний дзвінок, ще якісь речі саме зараз для цієї людини потрібно. І Бог в це, це бажання, поклик вкладає в серце. Як важливо почути і зреагувати.
Оце поклик, який лунає зсередини, він, ну, для мене немовби двигун, який починає рухати. Рухатись можна по-, по-, по-різному. Я думав, не підготував картинки, але навіть якщо просто уявити автомобіль, рухатись можна по накатанні. Просто коли там двигуна навіть немає, тележка з колесами, вона просто, якщо ще пригорок якийсь, вона просто сама собі котиться. Отаке в нас може бути християнство. От. Ми з неділі до, до п'ятниці або з неділі до неділі, ми так котимось, от котимось. Може бути, що е, хтось тягне другого. От. Буває, що заглох, там є мотор і треба поремонтувати. Або, а буває, там і мотора немає, просто тягне. От буває і в нас таке християнство, ну, що просто хтось мусить нас за собою тягнути. Але зовсім інше, коли Господь щось вкладає в наше серце. Тоді тебе не штовхать не треба, не тягнуть за собою не треба. Це приводить тебе в дію. Тобі не треба говорити, ти ж Божа дитина, маєш добро робити тим, які біля тебе. Ні, воно зсередини. Тобі хочеться це робити, воно зсередини. І це важливо, брати і сестри, важливо сьогодні пильнувати нам над цим. Також хочу зауважити приклад Павла. Ну, можна, можна біблійні приклади інші, але в нас молитовне, і я просто декілька думок, і ми будемо молитись. Пилип, пам'ятаємо всі цю історію, хто читає Боже Слово, коли він пішов на дорогу, яка пуста, і Біблія чітко говорить, Дух промовив йому, пристань до цієї колісниці, до цього повозу. Розумом здається, ну, але чітко він в серці відчув, Бог промовив йому, оця людина зараз потребує твого свідчення. Будь ласка, підійди до нього і поясни, тому що сам він розібратись не може. Це тільки Пилип якийсь дуже натхненний, особливий. Да, я не умаляю, це вибраний Богом чоловік. Але я вірю, що Бог сьогодні так, як з Пилипом, так з кожним з нас може мати справу. Якщо ми уважні, пильні і прислуховуємося до Його, до Його голосу в нас. У Авакума в другому розділі, якщо я не помиляюсь, є такі слова: «Насторожу свою став я, щоб почути, що промовить він в мені». Деякі переклади кажуть, що промовить він мені, але в принципі різниця невелика. Що промовить він? Я став насторожу, я, я уважний, я пильную. Я не ізолювався, але тим не менш я налаштований. Це важливо. Декілька прикладів життя Павла я хочу зауважити. Важливо розібратись, бо буває, ми в своїй ревності, думаючи, що побуджені Божим Духом, робимо речі, які не збудовують, а руйнують. Є такий текст, записаний, коли Павло, дії, дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Як Павло їх чекав у Атенах, у ньому кипів його дух, як бачив це місто повне ідолів. Тут не про Божий дух іде мова.
Тут в ньому, в Павлу, його дух кипів від того, що він бачив місто повне ідолів. І я хочу сказати, він, я не, не, не знаходжу, що він пішов крушити ті, ті ідоли. От. Це не побудження Божого Духа було. Йо, Павла дух кипів, але собою він володів. І коли прийшов момент, він став в Ареопазі, тоді по натхненню Божого Духа він сказав слово, яким збудовуємось ми до сьогодні. Важливо розрізняти, коли наш дух кипить, а ми можемо думати, що це в ревності нашій Бог нас побуждає, і ми починаємо роздавати, хто, хто який, кому як треба. Треба розрізняти реакцію нашого духа, наших емоцій і того, що Бог в нас діє. І натомість далі про Павла, коли ми читаємо, Дії двадцятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. «І ось тепер, побуджений духом, я подаюсь в Єрусалим, не відаючи, що там трапиться мені. Тільки Дух Святий в кожному місці засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене». А оце рух за Божим натхненням. По-людському його з усіх сторін попереджують: Павло, тебе чекають там кайдани. Я аналізую себе і думаю, більшість людей так само звернув би дорогу з Єрусалиму, ну, по, по, по-своєму, от, по-людському. І аргумент, ну, Христос сказав, будуть вас в одному місті гнати, йдіть в інше. Ну, все по Писанню. Але в, в Павло переживає побудження Божого Духа, і він каже, я не знаю, що до кінця мене чекає, але знаю, що мені треба рухатись в тому напрямку. По-людському це неможливо. Але під дією Божого Духа неможливі речі стають можливими для нас. Тоді ми стаємо спроможні виконати волю Божу і рухатись там, де, здається, нам неможливо. І тому хай Бог благословить. Сьогодні хочу просто закликати нас до такої молитви. Господи, ще раз цей вірш прочитаю. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя, тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Я не зупиняюсь зараз на, на цих словах, що значить шукати обличчя Господнє. Я більше акцентуюсь, під Твоїм натхненням моє серце до мене щось промовило. І в післанні до римлян є написано, що всі, хто водяться Божим Духом, вони є сини Божі. Є звичні для нас речі, добрі речі, які важливо нам робити і не чекати особливого якогось помазання, покликання, подиху Божого. Але так само в нашому житті обов'язково мають бути присутні оце ведення Божим Духом. Амінь. Давайте.